Сьогодні в ефірі з'явився Давід Арахамія. Якось так от давно не було, ми про нього нічого не чули. Власне, Давід зник після того, як сказав про Боріса Джонсона, що Борис Джонсон приїхав і сказав, що будемо воювати. А тут вже і західні засоби масової інформації вийшли статтею про Блінкена, де Блінкен приїхав в кінці двадцять другого року і сказав, що будемо воювати, нібито натиснув на українську владу, понаобіцявши всього. І от Давіда Арахамія, Давід, Давида Арахамію вирішили реабілітувати, і ось він з'явився. Чому він це коментує, те, що зараз я вам прочитаю, я не знаю. Ну, напевно, напевно, вже його з е, опали повернули. І так, переговори з командою Трампа можуть відбутись на початку лютого. Голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Ну, якщо Давід Арахамія приїде на переговори з Трампом, от так, як він колись поїхав домовлятись про мир в Стамбул, то я думаю, що перемовини на цьому і завершаться. А, крім того, якщо ми відправимо делегацію, яку я сьогодні спостерігаю в Давосі, то от знову-таки на цьому перемовини можуть завершитись, тому що Дональд Трамп – це не та людина, де можна шапку за кидательством і рука в кармані, протоптані кросовки і порвані джинси, і отак до нього явитися. Ні. Це світовий модератор, це людина, від е, волі якого, від емоцій якого, від холодного розуму якого залежить також е, мир в Україні. Якщо поїдуть з Дональдом Трампом розмовляти, я не буду говорити слово переговори, бо це ж не переговори. <laughs> Давайте будемо речі називати своїми іменами. Якщо розмовляти з Дональдом Трампом поїдуть люди, які не розуміють, хто такий Дональд Трамп, хто така, що таке Сполучені Штати Америки, які там люди, який там етикет, і які будуть насміхатися ще і над його дружиною, то, повторюю, перемовини не то, що, не то, що перемовини, розмова може не відбутись, може не відбутись, а деякі з тих людей, які насміхаються над чарівною абсолютно Меланією Трамп, ви ще над дітьми Трампа попосміхайтеся, і тоді вас ще впишуть в персони нон-грата. Бо якщо всередині країни, яка перебуває в війні, яка просить допомоги Сполучених Штатів Америки, знаходяться ресурси, канали і люди, які думають, що це ха-ха і смішно, то їм потрібно, напевне, ну, працювати десь на сцені якогось кварталу або там в абсолютно цих ідіотських комедійних стендап-шоу, які вже просто поглибили країну. І в нас вже немає культури, в нас є просто абсолютно беззмістовні пісні. Пам'ятаєте, оця пісенька «Цілуй мене там, де в мене немає засмаги», ну це, це просто якийсь жах. Або там «Дулі ворогам будем тикать». Ну ми собі скоро дулю натикаємо, бо якщо ми от з таким підходом хамським підходимо до зовнішньої політики, то у нас нічого не вийде. Перевідкрита дипломатія, про яку нам розповідали два роки тому, рік ще тому, вона не то, що не спрацювала, вона виявилась фейковою. І той, хто перевідкривав дипломатію. Він повинен просто сказати чесно, що був Байден, який дозволяв нам все, говорить все, як завгодно, яким завгодно тоном і темпом. І нам, у нас було відчуття, що ми щось перевідкрили. Сьогодні Дональд Трамп керує світовими процесами і модерує більшість із них. І знущатись над його дружиною не варто. Був уже такий один Тарас Григорович Шевченко, наш з вами кобзар. Так от він написав поему «Сон», в якій доволі, ну, погано себе там, ну, погано висловився про дружину імператора. А це сталося якраз після того, як, ну, там щось допомогли Тарасу Григоровичу, якось викупили його, пам'ятаєте? Він в Петербурзі тривалий час жив, а потім вийшла оця сатирична стаття. І, можливо, Тарас Григорович Шевченко і не хотів образити імператрицю, але, ну, такі слова він підібрав, що все закінчилось дуже і дуже недобре і для Тараса Григоровича Шевченка, і, можливо, наслідки мало і для деяких інших українських діячів, які, ну, масово були в Петербурзі. Ми знаємо, що і багато наших з вами козаків і гетьманів, ну, шукали дружби з царями, ну, не без цього, правда? Ми ж це знаємо з вами, з історії знаємо, і договори підписували, і так далі. Тому я б вивчив цей урок історії і не намагався б агресувати проти дружини Дональда Трампа, тому що в них і так там різниця доволі велика, і Дональд Трамп відчуває до неї певні почуття, це видно, як він його, як він її тримає за руку, як він намагається її поцілувати, вона доволі холодна до нього. Не, не дразніть Дональда Трампа, не варто. А потім е, ви хочете поїхати до нього на перемовини. Якщо він побачив те неподобство, що бачив вчора я, то перемовини можуть не відбутися. Ну і далі е, Арахамія говорить, що на початку лютого буде український тиждень у Вашингтоні. Я думаю, що там насправді відбуватимуться основні процеси, переговори з новою командою Трампа. Тому чекаємо. Зверніть увагу, переговори з новою командою Трампа. Давід Арахамія, навіть Давід Арахамія, який, ну, на моє переконання, може сказати багато чого, він не говорить, що з Трампом, не говорить. Він говорить з командою Трампа. Тобто, поки що, я так розумію, що не відбулись домовленості про прямі перемовини. Хоча нардеп Мережко, в свою чергу, заявляє, що телефонна розмова Зеленського з Трампом може відбутись протягом тижня. Ну, знову таки, ми повернемось в дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я тоді пам'ятаю, як кожна розмова телефонна президента Сполучених Штатів Америки з моїм обраним нами президентом висвічувалась в засобах масової інформації як якесь, ну, таке явище важливе, дуже потужне і так далі. І тоді це мене трішечки хвилювало, бо мені не дуже приємно, коли ми, от така якась у нас комплекс меншовартості, ми чекаємо, ми просимо, ми і так далі. Потрібно жити самодостатньо, потрібно жити з повагою до себе, до свого народу. Але станом на сьогодні ми в такій ситуації, що вибирати не доводиться. Тому ось такі новини з'являються, що ось буде телефонна розмова, буде телефонна розмова. То якщо вона буде і ви її очікуєте, будь ласка, поводьте себе чемно, так як поводять себе люди цивілізовані, а не насміхаєтесь над дружиною Трампа, дозволяєте це робити, хоча проти себе не дозволяєте навіть говорити якісь об'єктивні речі. Дуже і дуже складно говорити про деяких персон в Україні. То проти себе ви не дозволяєте нічого казати. Проти своїх дружин ви дуже ображаєтесь, коли громадяни України щось там кажуть. А чому ви тоді дозволяєте собі наїжджати на людину, яка є першою леді, першою леді і дружиною того, чию, чию розмову ви так бажаєте? Бо вона потрібна нам всім насправді. Насправді нам всім. То ведіть себе так, щоб ця розмова дійсно відбулася. Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб, лайки, дизлайки, все вітається. Головне, не будьте байдужими і не будьте е, хамськими. Це не потрібно. Нарваними, хамськими, занадто хохмацькими. Не потрібно. Будьте дорослими, чемними, ввічливими, вихованими, сучасними людьми.